Що, по готовності?
Давай. Что? Еще запустим.
Сьогодні ми працювали по повітряним кулькам. Це, на мою думку, наразі найефективніший спосіб навчити хлопців в тилу боротьби з повітряними цілями в полях. Зараз дуже велика кількість БПЛА, FPV, Мавіки, ну і подібних ударних дронів. Тому тренування, постійне, систематичне тренування особового складу дає дуже великі плюси. Відтоді, коли я своїм особовим складом взяв нову методику працювати з кульками, у нас виросла процент збиття повітряних цілів просто в рази.
Ми стримуємо дані позиції, ми тут вже, як кажуть, свої, ми вже вивчили всі точки, ми на своїй землі, тобто ми маємо вже над ними маємо перевагу над цим. І звісно, що я думаю, що нас вистачить. Просто потрібно людям надати, я думаю, більше соціальний захист, щоб людина думала і вважала, що буде чекати, наприклад, його після цього. Тобто, і люди будуть іти, я думаю. Треба трошки змінити невелику таку переломний момент, зробити, щоб якось заохочувати людей.